Привіт, хлопчатки та дівчатки! Сьогодні трошки темно, трошки немає світла, але, але краще зі свічкою в руках, ніж з росіянами в країні. Я, як ви бачите, намагаюсь взламати ютубчик, підібрати до нього якийсь ключик і трусити грошенята з нього.
Де гроші, ютубчик? Де мої гроші?
Ну, виходить, поки, чесно кажучи, так собі. Але, але мені це по кайфу, тому хоч грошей там це і практично і не приносить. Я пропробував багато чого.
У нас був портфель з ефіром, сімдесят п'ять монеток Ріпла, п'ять монеток лайткоїна, пару монеток Матіка і гора гівнокоїнів на будь-який смак.
У мене є канал, де я там ганяю на мотоциклі, на велосипеді, там різні походи, рибалки, ну, коротше кажучи, все те, що я м, люблю робити. Ну і цей канал, він відносно новий, і я його завів, е, тому що мені подобаються, так скажемо, не дуже традиційні методи заробітка.
Зроблено руками італійських майстрів, крадено руками вінницьких злодюг.
Ні-ні, це не те, що ви подумали. Е, я про те, що, ну, кожна нормальна людина просто влаштовується на нормальну роботу, заробляє грошики, відкладає і потім їх там кудись інвестує. Я ж навпаки звільнився з роботи для того, щоб зайнятися тим, чим мені дійсно подобається займатися. Е, хоч, знову ж таки, грошей я поки там не дуже бачу, але вони точно там є, і я прям це на сто відсотків знаю. Якщо коротко, то особливість Ютубу в тому, що він схожий на здоровенний маховик, такий ржавий-ржавий. І от ти зробив канал, ти робиш відоси, намагаючись його якось там розкрутити, хоча б здвинути з, з місця. Він скрипить і впирається, переглядів немає, ти робиш ще відоси, ти фігачиш кожного там, блін, дня чи кожного тижня. Е, робиш нові і нові, перегляди потроху починають рости, але цього всього недостатньо, немає монетизації, немає мотивації, ось, і потім проходить час.
Two thousand years later.
І все-таки канал розкручується, так дуже повільно, але все-таки розкручується. Виходить на монетизацію, і кількість підписників збільшується, збільшується, і головне, збільшуються перегляди. Збільшуються перегляди, і якщо всі відео, які ти робив, вони є актуальними в будь-який час та рік, то такий канал є твоїм активом, який будуть приносити тобі кошти, навіть якщо ти перестанеш знімати відео. От, наприклад, канал з новинами. В ньому актуальні тільки свіжі, нові відоси. Відоси річної давнини, ну, мало хто буде дивитися. Там більше важливо е, свіжість і моментальне її освітлення. Це круто, бо якщо новина важлива, то такий відос набере, ну, прям багато переглядів і може залетіти в тренди Ютубу, тому що це, ну, хайп, тому що це якась там свіжа, важлива, важлива новина. От, наприклад, канал Сергія Стерненка.
Вітаю вас, друзі!
Я не знаю, як він встигає, але він робить відоси буквально кожного дня, в яких робить огляд актуальних новин. І кожне відео набирає не менше, ніж п'ятсот тисяч переглядів, на секундочку, тому що він крутив цей маховик Ютубу доволі давно і накрутив собі велику лояльну аудиторію, яка його дивиться, ну, буквально кожне відео виходить і у нього починається велика кількість переглядів. І одразу ютубчик розуміє, що так, відос цей цікавий, і сам починає його далі показувати іншим глядачам. Давайте глянемо, який дохід генерує канал. Заходимо на Social Blade і дивимося, що середній заробіток по каналу складає
В місяць від семи до ста вісімнадцяти тисяч доларів на секундочку.
Це середнє значення, тому що на суму доходу з монетизації там впливає дуже багато факторів. І сказати от прям точну суму, ну, вам ніхто не скаже. Це тільки автор каналу може там поділитися на вушку. А от, наприклад, канал е, Птушкіна і його канал, його відео – це так званий вічно-зелений контент. Чому? Тому що е, такі відоси будуть актуальні завжди. Тому що, з однієї сторони, це розважальний контент, і ви можете в будь-який час та рік е, просто порелаксувати, подивитися на пейзажі на тої чи іншої країни. А з іншої сторони, це корисний та актуальний контент, тому що, наприклад, я коли їхав в Таїланд з рюкзаком та гамаком, щоб там трохи помандрувати, то е, дивився такі відоси про, ну, про ту чи іншу країну, щоб зрозуміти, е, куди поїхати, що подивитися, тому що якщо ти їдеш не в готельчику з герцогинями релаксувати, а саме помандрувати, то така інформація про країну тобі важлива якби в першу чергу. І тому, ну, такий контент буде актуальним, тому що люди мандрують, люди подорожують, і вони перед тим, як їхати, по-любому будуть заходити і гуглити там ту чи іншу країну, куди вони там збираються. І в цьому є бонус, тому що коли е, Птушкін наробив багато-багато контенту, і він може зробити величезну паузу, але все одно канал буде працювати на нього, тому що відоси, відоси актуальні, вони не втрачають свою актуальність там, ну, завтра. Ну, звісно, там якась ситуація в країні може там мінятися, змінюватися, але в цілому про місця, куди там поїхати, що відвідати, це все одно буде, ну, актуально. А нові відоси будуть впливати тільки на розмір доходу від каналу. Давайте глянемо, що показує там Social Blade, який дохід приносить Птушкіну його канал.
Це чисто з монетизації.
Як ми бачимо, що дохід набагато менше, ніж у Сергія, але і останнє відео про подорожі у Антона вийшло майже десять місяців назад.
Те ж саме з темою, як подовжити, е, тобто як накачати біцуху чи там прес, тобто з темою фітнесу. Завжди будуть люди, які будуть шукати спосіб, як швидко та безболісно е, скинути пару лишніх кіло, е, або там набрати пару кіло, кому, кому що. Тому такий контент будуть дивитися і через десять років. І тут же тільки тобі обирати, або знімати хайп-контент, тобто, наприклад, вийшла якась там нова гра, а в тебе найшвидші пальці на дикому заході, ти швиденько зробив огляд на цю гру, все, ти зловив хайп, ти зробив, зловив перші перегляди тих людей, які там чекали виходу тієї гри, але згодом актуальність цього відосу, вона втрачається, ну тому що в ігор виходить мільйон і про неї вже там ніхто не пам'ятає. А придумав ти якийсь супер спосіб, як накачати е, прес за тридцять секунд, лежачи на дивані і попиває пивко, то може одразу е, купу переглядів такий відос не набирає, тому що ми люди такі е, лінтяюги, і поки нормально так жерцем не запливем, то е, відос такий будемо дивитися в, якби, в останню чергу. Але такий відос буде завжди актуальним і, відповідно, краник е, з грошима буде завжди відкритим. Тож вирішувати тільки тобі. Або знімати хайп-контент, або знімати вічно актуальний контент. Але е, не забувай, коли ти відкриєш оцей грошовий кранік е, з Ютубу, не забувай допомагати зе ес у, бо саме вони зараз знімають е, найкраще е, кіно у світі, яке увійде в історію і яке на момент запису цього відео е, вже ніколи не побачить вісімдесят п'ять тисяч росіян. Бонус самим уважним. Важливо, коли ви робите відео, важливо, щоб це відео відповідало на якісь питання. Тобто, як накачати прес, що подивитися в Таїланді, все це пошукові запити. Старайтесь робити відео, яке буде відповідати на якісь питання глядача, вирішувати якусь його проблему, яка його турбує. Ще з власного досвіду скажу, що дуже важко розкрутити відео, яка б там якість зображення не була. Але е, відео зовсім без зображення будуть дивитися абсолютно до кінця, якщо в цьому відео буде е, цікава історія. Всі люблять історії, тому розповідайте їх.